Дві ядерні держави готуються до відкритої війни. Причому, якщо вони її почнуть, то це буде максимально за всю історію людства кількість людей, які прийняла участь в одній війні. Мова, звичайно, про Пакистан та Індію. Що там відбувається, чому ця напруга дуже сильно відрізняється від того, що було вже і в історії цих країн, і, на жаль, як це може негативно відобразитися, в тому числі і на нас. Тож, з вами канал «Залізний нардеп», мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми розбираємо дуже вирогідну війну між Пакистаном і Індією. Слава Богу, яка ще не трапилась. Тож, починаємо. Окей, я розіб'ю відео на дві частини. Перша – це дуже коротка історія взагалі взаємовідносин Пакистану і Індії, і друга – це, відповідно, те, що там трапилось, в чому напруга. А ось остання частина буде у нас заключна про те, чому це погано вже для України і, ну, звичайно, чим нам всім загрожує війна. Нагадаю, це дві ядерні держави. Тож, по-перше, коли я готувався до цього відео, я прочитав багато про взагалі історію утворення Пакистану і розділення з Британської Індії. Це дуже цікава інформація. Просто не буду зараз витрачати ваш час, раджу її почитати, мені було прям корисно дізнатися це. По-друге, там взаємовідносини з цих країн, вони настільки ускладнені, що мені не вистачило б години і вам їх пояснювати. Тому, звичайно, на це я витрачати і зараз часу я не буду. І, пробачте, оця вступна частина буде дуже-дуже скорочена. Отже, трохи історії про Пакистан і Індію. Якщо дуже коротко, то коли була розділена Британська Індія, утворилося мусульманський Пакистан, утворилася відповідна Індія, і було більше ніж 500 князівств, які так чи інакше між собою не могли визначитись, куди вони там ідуть, і в Індію чи Пакистан. В принципі, всі визначились, окрім Кашміру, це був найбільш проблемний регіон, там постійно є боротьба за контроль між Пакистаном і Індією. І, відповідно, ось на основі цього регіону, ну, князівство колись, значна напруга між двома країнами. Вони вже тричі в історії воювали, в 47-му, 65-му, 99-му, і так чи інакше не можуть ніяк по Кашміру між собою домовитись. Ну от, якщо коротко, то це історія конфлікту. Тут декілька важливих моментів, які я би хотів би зазначити. Перше, це в тому, що І Пакистан і Індія часто змінювали союзників, але станом ось конкретно на зараз, то Індія, вона з Сполученими Штатами, ви навіть могли б побачити, це свіжа зустріч Моді і, відповідно, Трампа, а Пакистан, він відноситься до сфери впливу іншого свого сусіда Китаю. Китай раніше, в принципі, і Індію підтримував, але ось після того, як Індія почала бути ближче до Сполучених Штатів, він, відповідно, почав підтримувати Пакистан. Ну і плюс Індія вже створює ризики самому Китаю в регіоні. Це розкладка сил, яка там є. Вона складається з дуже багато додаткових факторів, але ось якщо коротко-коротко сказати, є дві країни, вони потужні, у них потужні союзники, ну, дві сверхдержави, у них є історичний диспут за одну із провінцій князівства або регіон, це КАШМІР, і вони вже тричі щодо цього воювали. Ось сам КАШМІР, у нього там є пакистанська частина, є індійська частина, є навіть китайська частина, і це по факту найбільш мілітаризований взагалі регіон в світі. Ну, тобто там прям з всіх боків купа всього навезена і, ну, такий достатньо <laughs> небезпечний, м'яко говорячи, регіончик. Ось, якщо коротко, то це предісторія цього конфлікту. Тепер, що трапилося? Був напад терористичний якраз в індійській частині Кашміру, де загинуло 26 осіб. І вийшла Індія, заявила про те, що в принципі, Пакистан підтримав цих терористів і їх, відповідно, звинувачив. Виходить Пакистан і, в принципі, Ісламабад все заперечує, сказав, що вони самі стали жертвою тероризму і не розуміють це лихо, і Індія на них наговорює. Коротше, от це перша причина, коли, в принципі, була терористична атака в індійській частині, і обидві сторони звинуватили один одного. Після цього виходить міністр оборони Пакистану Хаваджа Мухаммед Асіф і заявляє про те, що у нього є розвіддані, що з дуже високою ймовірністю Індія дуже скоро спробує вторгнутися в Пакистан і дає до цьому буквально 24-36 годин. І заявляє про те, що вони, Пакистан, готують достойну відповідь. Одночасно це відбувається з тим, що приводять відповідно у готовність всі свої війська обидві країни, і відповідно вони заявляють про те, що зараз, ну, по факту вже може бути війна. Тут якраз дуже важливо, і не дарма я включив відео з водою. Факт в тому, що, як я сказав, ці країни прям воюють не вперше і не вдруге. І, ну, це прям у них стандартна практика, якщо можна сказати. Але в цьому випадку якось, ну, рівень напруги дуже сильно зріс. І один із прикладів, він, як я ще раз скажу, це про воду. Факт в тому, що Індія і Пакистан, вони історично, в принципі, одна територія були, і вони з'єднані шістьма басейнами річок. І от без того, як ці річки будуть нормально текти по території цих двох країн, ну, може створитися реальна вже і екологічна, і соціальна катастрофа. Саме тому дуже довго був, причому при різних ситуаціях, з 1960 року договір про води Індії. Якщо коротко, його ідея була, що країни будуть воювати і, в принципі, вони завжди будуть мати проблеми, тому давайте зробимо договір, що ми от воду не чіпаємо, там річки не змінюємо русло і все таке, і передамо це від рук політиків до технократів. Тому що, ну, якщо це зробити, прям може бути катастрофа. Для Пакистану це особливо больно, тому що у них вся аграрка на цьому зав'язана, ну, для них це прям буде величезною проблемою. В принципі, одна із причин в цьому це глобальне потепління. У них зараз вже там пересихають деякі водойми цих річок, ну і, коротше, це створює прям величезні виклики для їх існування. Це для них, як вони заявляють, екзистенційна історія. Так ось, договір існував з 1960 року, пережив три війни. І якраз в цьому конфлікті, ось буквально зараз, Індія виходить, заявляє про те, що кров і вода не можуть плисти разом, і заявляють про призупинення цієї угоди. Не буду вникати в подробності щодо того, що там умовно це призупинення невідмінне, але, ну, ще раз, для Пакистану ця історія прям загрожує в прямому сенсі перетворитися в пустелю. Причому одразу всю країну, тому вони за цю історію прям будуть сильно-сильно переживати. У відповідь Пакистан починає ще більше нагнетати ситуацію, заявляти багато інших речей, і, відповідно, вони так чи інакше, ну, прям виходять вже на такі заяви про ядерну зброю, говорять про те, що, звичайно, це не опція, але якщо мова йде про виживання, ми готові. Ну, коротше, історія дуже сильно накаляється. Причому <laughs> тут цікава штука по Пакистану, їх ядерна доктрина, в принципі, воєнна, вона дозволяє Пакистану завдавати тактичних ядерних ударів по власній території для стримування ворога. Ну, тобто, умови, якщо тут раптом Індія вторгнеться далі в КАШМІР, вони можуть його просто знищити, і, коротше, це прям буде величезною, величезною проблемою. Коротше, а це, якщо коротко, що зараз відбувається. Поки ніхто ні на кого не напав, але, ну, всі готуються, і воно от якось кожним днем все накаляється і накаляється. Я ще раз просто нагадаю, що це там історія, яка тягнеться вже 75 років, тому, дай Бог, воно все зупиниться. Тепер, чому це для нас проблема? З багатьох аспектів, але давайте, ну, почнемо з самого загального. І Пакистан, і Індія – це прям дуже-дуже мілітаризована історія. Вони, ну, в прямому сенсі мають один із найбільших потенціалів людських для нападу один на одних. І, відповідно, вони можуть почати війну, якої не було в жодної іншій сторінці історії світу. Нагадаю, населення Індії приблизно зараз 1,5 мільярда людей, Пакистану приблизно 280 мільйонів людей. Ну, як ви розумієте, у нас ніколи в житті землі не воювало достатньо такої кількості армій, і та, і та може <laughs> привести, я не знаю, там сотні мільйонів для того, щоб себе захищати. Але найбільша проблема навіть не в кількості людей і в їх там готовності воювати, а в тому, що і Пакистан, і Індія є ядерними державами. Ну, тобто у них ще купа всього іншого з зброї, от ви бачите зараз на екрані, але, ну, вони ядерні. Причому у обох країн приблизно по 150-180 ядерних боєголовок, скільки конкретно ніхто не знає. І як ви чули в попередній частині, щонайменш Пакистан, а, готов їх використати, б, готов їх навіть використовувати на своїй території. Тому, звичайно, ну, прям коли почне в світі воювати приблизно під 2 мільярда людей і країни мають під 180 мільярдів ядерної зброї, то, ну, це не те, що прям дуже сильно добре, в принципі, для всіх країн світу, включаючи Україну. Але друга частина – це більш важливо. Як я сказав, що у Індії це історія про союзника США, у Пакистана це історія про союзника Китаю.
І якщо зараз ці країни вже почали готуватися до війни, то це так чи інакше означає, що їх союзники починають насичати їх зброєю. Більш того, Індія, <laughs> як не дивно, але вона і до цього закуповувала багато зброї у Росії. Зараз буде і нафти в тому числі. Зараз буде ще більше закуповувати, відповідно, буде допомагати Росії. Ми, в свою чергу, можемо ще отримати проблему, тому що всі США, звичайно, звернуть свою увагу на цей регіон і будуть більше концентруватися на тому, щоб надати допомогу Індії і взагалі приймати участь в врегулюванні конфлікту. Хоча, можливо, це не дуже їм сильно допоможе з нашого досвіду, але то таке. І останнє. Для нас є проблема ще по поставці зброї з Пакистану. Так чи інакше, Пакистан є великим виробником і постачальником, і, відповідно, ця історія теж, ми і так хочемо, полюємо на снаряди і зброю по всьому світу, тому що її вже достатньо малої кількості її не вистачає. І, відповідно, якщо зараз Пакистан буде накопичувати, а разом з ним Китай і Індія викуповувати все з всіх складів, де нам потрібні плюс-мінус одна і та ж там вид зброї, звичайно, це створить для нас дефіцит, і, відповідно, це вирогідність такого дефіциту для нас більше, ніж вірогідність дефіциту для ворога. Тому в даному випадку от ця війна, навіть цей конфлікт, він прям дуже-дуже шкодить. Не тільки тому, що може в прямому сенсі создати одну із найбільших війн в людстві і, в принципі, почати першу ядерну війну, але і тому, що ця напруга, вона ще раз відволікає сили партнерів, увагу і додаткову зброю, яка б могла б йти на наші склади, а буде накопичуватися як мінімум на складах Пакистану і Індії, які зараз от встали в такій ситуації. Тож я дуже сподіваюся, що в результаті, звичайно, ці країни якось знайдуть порозуміння, хоча вони це порозуміння знаходять вже 70 років, і в результаті ситуація закінчиться, хоча б не повномасштабним конфліктом, а локальним, звичайно, теж не хотілося б, але хоча б не в масштабах країни на країни. Тому будемо слідкувати і будемо дуже сподіватися, що в результаті хоча б тут нам пощастить і все розрулиться у цих країн, і вони не будуть конкурувати за нашу зброю і не створять ядерної катастрофи. У мене на цьому все. Я дуже раджу подивитися історію, як от розділялася Індія на Пакистан і, відповідно, Індію. Вона просто цікава для мене і, звичайно, будемо вас інформувати, якщо там буде розвиватися події. Так чи інакше, як ви зрозуміли, зараз будь-яка точка світу має вплив на нашу ситуацію. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і до наступної зустрічі.